А ви знали, мої любі сонечки, що на землі ще не завершилась повністю жодна війна? Я вам розкажу чому. Тому що війна – це конфлікт енергії, коли не резонують, і чим більше не резонують, тим довше конфлікт і тим болючіший. Любий конфлікт для того створюється, щоб пройшли певні трансформації, певне очищення, певні зміни. І у всіх конфліктах мають, в принципі, в ідеалі змінюватись обидві сторони, вони змінюються. І любі лінії, взагалі любого конфлікту, навіть людина-людина, якщо хтось один не змінюється або не готовий, то люди розходяться на якийсь час, так? Так як і у нас вийде, наприклад, з нашим сусідом. Вони ще не готові зараз змінюватись, ми свої уроки пройшли, тому ми маємо від них сепаруватися. Тобто це якраз та роль е, <clears throat> того, скажімо, кармічного провокатора. У нас була роль жертви, з якої ми, слава Богу, виходимо і, можна сказати, вже вийшли на тонкому плані. Тому що ми свій іспит здали, як би не здавалося, що ще на фізичному плані щось відбувається. Тому треба знати, що просто на все потрібен час. Але ми на енергетичному плані цей іспит здали. Вихід з жертви. Тобто і та сторона, сепарація, вона мусить сама проходити свої уроки, тобто вже свою карму буде проходити однозначно. Тому що розв'язка любого конфлікту, також між людьми, між країнами, неважливо. Розв'язка карми – це завжди, коли дві сторони працюють над собою і переходять в любов, в єдність, в прийняття, і тоді повністю ці вже ситуації не повторюються. Тепер вам стало зрозуміло, мої любі сонечки, стане зрозуміло, що жодний конфлікт не розв'язаний, ніхто в любов не війшов, щоб ви розуміли. Навіть якщо війни десь припинилися, все одно вони тільки припинені, притушені на якомусь певному кармічному рівні. І в будь-який час можуть піднятися, в будь-який час можуть допрацьовуватись. Тим більше це і буде відбуватись, тому що дуже багато недопрацьованого лишилося. Хтось буде більше допрацьовувати ці програми, якісь країни, так само і окремі людини, тому що зараз перехід свідомості і підіймається все темне. І неможливо буде зараз, скажімо так, якось прикрити свої кармічні недоробки, недоробити, таке стає неможливим, тому що от на тому етапі, на чому кожна країна та кожна людина в окремості не доробила, ми будемо це, це буде підійматися і пропрацьовуватись, але пропрацьовуватись швидко, якщо ми починаємо приймати та змінюватись. Це саме головне під час переходу – змінюватись під час кармічних іспитів.